Дерева починають зацвітати, духмяний аромат летить у світ, краса така в словах не передати, і вабить очі цей чарівний світ, і гріє душу вишенька біленька, що зацвіла так рясно край вікна, і квіточка так радує серденько. Така краса, така у нас весна. Милуєшся, аж хочеться співати, повсюду дивовижні чудеса. І сонце починає пригрівати, синіють волошкові небеса, а в них пташиний хор уже лунає, цвісти чарівно починає сад, і жайворонок у полях співає, летить над світом квітів аромат. Дерева квітнуть, це насправді диво, це наче казка, справжня таїна. Так всюди світло, ніжно і красиво, бо це весна, квітуча в нас весна. Пропоную виготовити ось такі квітучі дерева. На двосторонньому зеленому папері малюємо крону дерева. Форма повинна бути як на малюнку. Поглянь уважно, повтори та виріжи таку форму дерева. Далі, коли наша крона готова, ми беремо чорний фломастер або коричневий та малюємо гілочку дерева. З пластиліну робимо невеличкі кульки і прикріпляємо їх до гілок, зверху трішки притискаючи. Це будуть квіточки на гілочках. Далі нам потрібно взяти паперовий стаканчик, бажано зеленого кольору. Але якщо немає, а є білий, можна його розфарбувати фарбами або навіть фломастерами. І розмальовуємо коричневим кольором йому дно. Потім посередині нам потрібно попрохати матусю, татуся або когось з дорослих і обережно канцелярським ножом посередині прорізаємо отвір. І останнє. Тепер крону дерева вставляємо в наш паперовий стаканчик та фіксуємо. Подивіться, як гарно виходить. Ви можете зробити декілька таких дерев і обрати різні кольори пластиліну. І буде у вас свій квітучий сад у вашій кімнаті. А я, як завжди, чекаю на фото ваших робіт.